Доброго дня, мене звати Анастасія Цветкова. Я хочу залишити свій невеличкий відеовідгук після проходження навчання курсів по школі переговорів у Ігоря Сокуренка. Мені пощастило, що я випадково знайшла у телеграм-каналі пропозицію стосовно проходження майстер-класу, де можна було подивитись на загальний формат курсів по школі переговорів, тому неодмінно записалася після цього на двохмісячний курс, який тривав з листопада по грудень місяць 2023 року. Завдяки цьому курсу я навчилася визначати валюти переговорів, як правильно до них готуватися, моделі ведення переговорів. І найціннішим було це спробувати себе у переговорних поєдинках з різними учасниками групи. Я неодмінно буду рекомендувати курс своїм колегам, тому що ті знання та ту інформацію, яку дає Ігор, є цінною завдяки його великому досвіду роботи, нестандартному формату до навчання та позитивного ставлення до життя. Тому неодмінно записуйтесь, якщо хочете більш впевнено вести переговори.